Вітаю, друзі, на каналі Незалежність ТВ. Ми пробуємо відновити формат роботи, більш-менш періодичний формат роботи, але, на жаль, це нам не завжди вдається, тому просимо вибачити. Можливо, дещо ми підвели вас і ваші очікування від нашої, можливо, якоїсь більш-менш постійної роботи і знаходження в ефірі. Хотілося б відзначити, що, не дивлячись на обставини, військовий стан і бойові дії, ми пробуємо тим не менш якось допомагати нашим воякам. Ми пробуємо організувати логістику з речами першої необхідності, з, можливо, якоюсь частково немедичною допомогою. Пробуємо надавати якісь поради, пробуємо приймати військовиків, які потребують реабілітації. І все це відбувається завдяки нашому центру Фенікс і його програмі Фенікс Реабілітація. Це наразі працює, можливо, не так, як би нам хотілося, не з тою інтенсивністю і не настільки ефективно, як може комусь це теж було би до вподоби, але є те, що є, і ми сподіваємося на те, що у найближчому майбутньому це зміниться на краще. Звісно, є багато проблем, звісно, є дуже такий, ґрунтовний пласт неприємності, які спіткають нас на цьому шляху, адже боротися доводиться не тільки з нестачею чогось, але ж і з, мабуть, певною неорганізованістю, яка досі ще присутня у наших візаві, хто з нами працює, пробує працювати. Може, десь якісь персональні амбіції, там часто десь в якійсь мірі заважають реалізувати загальний проєкт і підняти загальний рівень ефективності наших заходів, які ми вживаємо. Але ж все це життя, і ми йдемо своїм шляхом, і ніхто не озирається вже назад, бо якщо не ми в даному випадку, то більш нема кому це робити.
Хотілося б відзначити, що на каналі найближчим часом, анонсую, ми спробуємо відновити деякий політологічний аналіз ситуації в Україні. Не дивлячись на війну, не дивлячись на скруту, не дивлячись на обстріли і дуже важкі соціальне напруження, дуже, дуже важкий соціальний стан в Україні, не дивлячись на хвилі патріотизму, які майже повністю поглинають весь негатив, який наразі присутній, ми маємо проблеми, які, в принципі, нікуди не можна діти. Адже найближчим часом вже почнеться виборча кампанія у тому чи іншому вигляді. Найближчим часом Україна потребуватиме, і цього від неї будуть вимагати всі закордонні партнери, буде потребувати відновлення політичного життя. Адже ніхто не відміняв демократичні стандарти, тим більше, що майже всіма учасниками, так би мовити, проукраїнської коаліції за кордоном всіх іноземних країн, майже всіма висловлені побажання і прагнення до того, аби Україна стала членом НАТО, аби Україна стала членом ЄС і увійшла як рівна певною мірою у весь цивілізований той світ, який на даний час допомагає Україні стримувати ворожу агресію. Важливо відзначити, на мій погляд, що ми, не дивлячись на всі ці негаразди, виходимо з, можна так сказати, гордо піднятою головою з тих неприємностей, з тих складнощів і тих неймовірних пертурбацій, які свалилися на душу кожного українця, звалилися на голову кожного українця, який змушений вирішувати питання не тільки свої, але й змушений вирішувати державницькі питання на своєму рівні, тобто особисто. Немає достатнього рівня допомоги від держави, адже чиновники, не дивлячись на дуже важкі процеси, які відбуваються в Україні із окупацією територій, з нанесенням непоправної шкоди інфраструктурі, бойовими діями і часто підступними оцими ракетними обстрілами, до яких вдається ворог, в державі продовжують красти, в державі продовжують вимагати хабарів, в державі продовжують наживатися на горі людей. І, на жаль, це не можна змінити за один день, це не можна змінити навіть за десятиріччя. Але ж люди, <laughs> майте совість, звісно, так хотілося б сказати. Проте ми вже можемо нікого ні до чого не закликати, бо, на жаль, чи на добро, в нас вже працює закордонний механізм з приводу одержання інвестицій, з приводу контролю за цими інвестиціями. Ми можемо багато до чого закликати наших партнерів, ми можемо багато в чому докоряти один одному, але ж, в принципі, нічого з того не зміниться, поки ми самі не зробимо в своїй країні порядок, поки ми самі не встановимо закон, поки ми не будемо вимагати цього закону від своїх же ж сусідів, своїх же ж друзів, поки ми не будемо самі прагнути, аби правила гри, які ми встановили для себе, виконували й інші. На жаль, поки існує корупція, поки існує розділення, надзвичайне розділення, розшарування суспільства на надзвичайно багатих і впливових людей і на решту, ми не зможемо цього досягти і без, так би мовити, здатного виконувати функції свої, по-перше, такі цементуючі функції у суспільстві, це середній клас, заможні підприємці, поки вони не будуть відстоювати власні інтереси, не будуть згуртовані навколо своєї держави, яка дала їм можливість стати тим, яким вони є. А доки вони це сприймають як те, що вони стали такими, як вони є, наперекір тому, що зробила для них держава, а не навпаки, ми ніколи не побудуємо цей середній клас і ніколи він не буде ефективний. Але ж вся надія, в принципі, на середній клас і на його зародження, відновлення і становлення. Якщо не буде його, на жаль, розшарування таке надзвичайно сильне і знакове розшарування у доходів населення і у самому населенні, воно призведе до того, що в країні знову хтось спробує скористатися тою різницею потенціалів для оформлення цього процесу в якусь чергову революцію, чергову зміну влади. Причому ця зміна влади, вона знову ж таки не призведе до тих результатів, які очікують більшість з тих, хто буде в цьому процесі заміни брати участь. Тому ми пропонуємо вам, знову ж таки, всім тим, хто був на нашому каналі, всім тим, хто планував бути, але ж так і не зміг, звернутися до нас і, можливо, ми з вами знову дійдемо якоїсь згоди в контексті того, щоб зняти якесь інтерв'ю, зняти якийсь матеріал і зробити вашу ідею, вашу надію чи вашу пропозицію, якою, ну, оформити її в більш-менш доступний для суспільства варіант, який ми, ну, спільно можемо виробити. Чи це буде якесь інтерв'ю, чи це буде ваш монолог, чи буде якась презентація, яку ви теж можете з нашою допомогою оприлюднити на нашій площадці. Всім бажаю бути сильними. Нас чекають непрості часи, і часи ці непрості, вони ніколи, мабуть, вже для України не закінчаться. Тому будьте пильні, будьте зі своїми близькими, будьте уважні до них, будьте здорові і всього вам найкращого.